Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ми знаходимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири» і продовжуємо обговорювати та аналізувати вчорашні результати донецького «Шахтаря» в рамках першого туру основного етапу Ліги чемпіонів оновленого формату Ліги чемпіонів. Нагадаю, що поєдинок завершився за рахунком нуль нуль. І про те, що писали італійці, ми поговоримо із Вадимом Грищуком. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. От головний тренер Болоньї Вінченцо Італьяно після безгольової нічиєї під зливу на стадіо Ренато Делла Ара переконував, що до матчу проти українців був упевнений, що «Шахтар» завдасть менше проблем сенсації минулорічній серії А і не лише європейських чемпіонатів в принципі. От цікаво, чи в італійській пресі також недооцінювали чинних чемпіонів України і що писали вже після поєдинку?
Якщо говорити так загалом, то про Шахтар писали взагалі мало. Для них головна подія – це повернення Болоньї у Лігу чемпіонів. Востаннє вона там грала шістдесят років тому, і серед команд, які зараз виступають у цьому турнірі, це найбільша перерва між ось цим розіграшем і попереднім. Взагалі цей турнір тоді називався ще Кубок європейських чемпіонів, і Болонья там затрималася ненадовго і вилетіла взагалі через те, що не змогла обіграти Андерлехт. Вона йому і не програла, але тоді серії пенальті не було, і просто підкинули монетку, яка зіграла не на руку італійцям. І саме це головна тема для італійських журналістів і газет. Про Шахтар розмов взагалі мало, для них це нульова нічия, вона цікава, не нудна, тобто таких думок я не зустрів. Але великого акценту на цій грі не роблять, тому що у Болоньї проблеми у внутрішньому чемпіонаті і говорять про те, що окей, старт в Лізі чемпіонів відбувся, тепер потрібно перемагати. Тому що Вінченцо Італьяно після приходу в Болонью досі не виграв жодного матчу. Він розгромно програв Наполі, а далі були самі нічиї. Причому там нічиї проти теж не найсильніших команд, зокрема проти Емполі, чи як у минулому турі проти Комо, де взагалі горіли нуль два і лише в кінці матчу змогли відігратися.
Зрозуміло. От е, цікавить твоя думка і цікавить також, що писала про це італійська преса. От на післяматчевій прес-конференції тренеру «Шахтаря» Маріну Пушичу, що напряму поставили е, запитання, от чи варто було покарати польського голкіпера Болоньї Лукаша Скорупського після того, як він відправив у нокдаун, нагадаю, форварда гірників Данило Сікана. І він відповів, що епізоду не переглядав, повторив також не мав можливості передивитися, але стверджує Пушич, що очевидно, коли ти втрачаєш гравця, то хтось має занести за це покарання і відповідальність. Переконаний в тому, що Скорупський на двадцять відсотків боковим зором бачив, що збоку знаходиться Сікан, і якось міг прибрати правий лікоть. Нагадаю, що він е, лівою рукою виносив м'яча. Твоя думка, чи Скорупський помічав Сікана і чи писала щось про цей епізод, в принципі, італійська преса?
От я зранку сьогодні переглянув ну, більше десятка видань, і я в жодному з них не зустрів акценту на цьому моменті. Можна зрозуміти Маріна Пушича, коли ти втрачаєш одного гравця, а потім втрачаєш ще іншого. Я про травму Коноплю. В тебе, в тебе дві вимушені заміни, і насправді на другий тайм тебе не залишається простору для маневру. Тобто, ну, ти маєш три заміни, але можеш випустити цих гравців лише разом, тому що слотів більше не буде. Ну і тому Маріно скаржиться, що ось так хтось має понести покарання. Це в деякому сенсі зламало йому план на гру. А для італійців цей момент абсолютно прохідний, тому що Скорупський там не фолив, так, він зіграв жорстко, так, сіканув боляче, і він, можливо, ще не скоро зможе грати повноцінно, але порушення правил там не було, згідно з чинними правилами, тому і акценту такого на тому епізоді в італійців немає.
Окей, щодо головної зірочки цього Шахтаря, йдеться про півзахисника українців Георгія Судакова. Нагадаю, що він на четвертій хвилині матчу міг відкрити рахунок, але цього не зробив, не переграв Скорупського. І, до речі, вже після матчу поляк зізнався, що протягом тижня вивчав суперників, тобто донецький Шахтар, гравців Шахтаря. І, напевно, що можна зрозуміти, що готувався до пробиття одинадцятиметрових. Зрозуміло, якби Судаков відкрив рахунок, то могла би гра взагалі піти по-інакшому, і довелося Болоньї розкриватися і більше атакувати, бо довелося б зрівнювати рахунок. І от е, читав інтерв'ю Георгія перед цим матчем італійській пресі, і він зізнався, що пропонувало свого часу Ювентус, а також Наполі сорок мільйонів за нього Шахтарю, але гірники відмовилися, бо вважали, що це за низький цінник, за низька пропозиція, як на такого футболіста. От цікаво, чи звертали в італійській пресі увагу е, на українського хавбека і як оцінили його гру?
Загалом про, про Судакова говорили виключно в контексті, в контексті пенальті, який Скорупський зміг відбити. Так, були згадки про те, що і Наполі, і Ювентус ними цікавилися без жодної конкретики. Ну, тобто, отак побіжно, без заглиблення у тему. В основному говорили через те, що от, от такий подвиг здійснив Скорупський, який на перших хвилинах не дав Шахтарю зламати Болоньї план на матч. Зокрема, Скорупський не, не просто так взяв пенальті Судакова, він сам сказав, що він готувався і він е, був готовий до того, що зробить Георгій. І це не просто слова, і це підтверджує статистика. Той же Sky Sport сьогодні викотив таку невеличку стенограму щодо Скорупського і пенальті. Зокрема, він відбив три останніх пенальті в офіційних матчах в серії А та в Лізі чемпіонів. За останні п'ять років взагалі жоден голкіпер на клубному рівні не відбивав пенальті частіше, ніж він. Тобто в нього з цим насправді все дуже добре, і Шахтар не врахував, що це голкіпер, який до таких моментів готується. Звичайно, врахувати, що в тебе буде пенальті на третій хвилині матчу, ну це нереально.
Судаков пішов бити, він в Шахтарі пенальтист, і, здається, Криськів після гри сказав, що Георгій продовжить бити пенальті. Не забив погано, але трагедії в цьому немає.
І, до речі, Геналдо, на що списував можливий поганий, непоганий, невдалий, скажімо так, удар Судакова із одинадцяти метрів на погоду, на зливу в Болоньї, яка тривала протягом доби і там не вщухала, були лише перерви на десять хвилин. Цікавить наступне. От Маріно Пушич стверджує, що трішки повпливало на гру донецького «Шахтаря» і на ігрові якості саме тих футболістів, які в нього є в обоймі, саме погода і злива, яка просто змочила так газон, що вносила свої корективи в дії. Треба було інакше працювати з м'ячем, який відскакував в різні сторони. Чи от італійці скаржилися на погоду і на погодні умови, які, безперечно, впливали на те, що відбувалося на футбольному полі учора?
Як таких скарг не було, але, звичайно, вони говорили про погоду і про дощі, але в контексті тому, що Даляра все одно зібрався майже заповнений попри погоду, і для міста це велике свято, якого воно чекало шістдесят років. Були згадки про те, що газон вплинув на гру команд, і це стосується не лише Шахтаря. Звичайно, Маріно Пушич буде говорити про своїх гравців, про його гру, але і для Болоньї важкий газон був не плюсом. Зокрема, для Рікардо Орсоліні на його в першому таймі правому фланзі, там було навіть в трансляції помітно, що газон більш ніж вогкий і часто після удару піднімалася вода в повітря, і йому було важко. А це гравець, який технічний, який любить різко змінювати напрям руху. Це такий собі Андрій Ярмоленко, коли він був у праймі. Він на фланзі міг, може накрутити будь-якого гравця, зміститися під ліву в центр і дуже класно пробити. А цього ми вчора не бачили від Рікардо Орсоліні. М'яч просто від нього тікав, і він за дев'яносто плюс хвилин так і не зміг його приборкати.
Окей, щодо реалізації, нагадаю, що удар із пенальті Георгія Судакова – це, в принципі, єдине, що влетіло у рамку воріт Болоньї. І напряму Маріно Пушича запитували на прес-конференції, що ви можете сказати про просто мізерну кількість моментів біля воріт опонента, і він відповів досить специфічно. Ви любите статистику? Я ні. Ось це моя і відповідь. От е, цікаво, е, що писали італійці щодо, якщо не помиляюся, сімнадцять завданих ударів, але відвертої небезпеки біля воріт Різника можна нарахувати два моменти, не більше.
Ну, якщо Маріно Пушич не любить статистику, то італійці її люблять. І майже кожне видання, яке писало звіт по матчу, акцентувало на тому, що в Болоньї було багато моментів, і вона повинна була забивати.
Але був Дмитро Різник, це, власне, герой матчу, який врятував для Шахтаря суху нічию, і про це написала газета «Дело Спорт». Зокрема, вона визнала українського голкіпера найкращим гравцем матчу, вона поставила йому сім і п'ять, це найвища оцінка для гравців усіх команд. І що саме цікаво, вони написали, так, Болонья б'є у Різника. Частково це правда, але і він продемонстрував дива реакції і врятував нічию для Шахтаря. Також головний редактор місцевого видання «Тутто Болонья Веб» написав таку колонку, яку навіть назвав «Коли ми почнемо забивати». І лейтмотивом його статті було, сам, були саме проблеми із реалізацією. Він написав, що Болонья була приємно було дивитися на її гру, вона створювала моменти, і не потрібно шукати ніяких великих причин цієї невдачі, оскільки нічию все ж вони розглядають як невдачу за такої ігрової переваги. Він пише, що Болоньї не вистачило лише одного – забитих голів.
Зрозуміло. І от нагадаю, що Шахтар вийшов на цей поєдинок у своїй спеціально створеній формі. Синьо-жовтій, ніколи цього не було в історії до цього. І я знаю, що в тебе є дані, інформація про те, що італійці відреагували на це і також підтримували Україну безпосередньо на стадіоні, на трибунах.
Я б не сказав, що італійці підтримували Україну на трибунах, але наші уболівальники були, і вони розтягнули український стяг на віражі Дальара, і про це італійські видання згадували. І щодо форми, то теж на цьому був акцент, зокрема вже згадане мною видання «Тутто Болонья Веб», там є журналіст Франко Червелатті, і він по матчу писав статтю, в якій відзначав шість позитивних моментів та шість моментів, які розчарували. Що приємно, на першому місці у позитивних моментах у Червелатті значиться прапор України. Він говорить про те, що Шахтар відмовився від своїх історично, історичних помаранчево-чорних кольорів і вперше одягнув саме кольори прапору України, які гармонійно перегукувалися із тим стягом, який юні вболівальники розтягнули на трибунах. І в нього є така фраза, що більшість молодих людей на трибунах це були жінки, як і в делегації Шахтаря, йдеться про журналістів, які приїхали з України на матч.
Угу.
І в кінці він говорить, цілком зрозуміло, чому так відбувається.
Ну, приємно. І, до речі, не весь склад донецького «Шахтаря», точніше, основна команда вже відправилася до Польщі, після чого поїде до Львова. А от юнацька команда досі знаходиться в Болоньї. Нагадаю, що багатостраждальний матч юнацької ліги чемпіонів між командами Ю дев'ятнадцять «Шахтаря» та Болоньї не був дограний і перерваний ще вчора на самому початку через проливний дощ. І вже є інформація, з'явилася інфо... офіційна, перепрошую, що все ж таки його дограють.
Сьогодні буде продовжено протистояння двох молодіжних команд в шістнадцять нуль нуль за тамтешнім часом, не за київським. І, до речі, наставник Шахтаря, мною вже неодноразово сьогодні згаданий Маріно Пушич, після цього поєдинку сказав наступне, що гірники не програли, донецький клуб переміг і аналогічно Болонья перемогла. І, наскільки я зрозумів зі цих слів, що наставник гірників заносить цей безгольовий результат однозначно до позитивного балансу в рамках цього річного розіграшу ел че нового формату. І от в тебе якась на балансі дикувата статистика, що в Болоньї, в принципі, практично нереально виграти в її рідних стінах.
Насправді так, і італійці цим пишаються. Не одне видання акцентувало на тому, що не впала не про... безпрограшна серія Болоньї на домашньому стадіоні. Матч, вчорашній матч проти Шахтаря став для Болоньї тридцять четвертим у Єврокубках, в якому вона не програла. Це взагалі немає жодної поразки Болоньї на європейській арені на рідному стадіоні. Це абсолютний рекорд, такого немає в іншої жодної команди у Європі. На другому місці, здається, там англійський Іпсвіч, там тридцять один матч, але потрібно враховувати, які це Єврокубки. Тобто Болонья грала в Кубку ярмарків, Кубок Інтертото, сюди також враховується кваліфікація до Єврокубків, зокрема Кубка УЄФА. Але все ж таки потрібно розуміти, що тридцять чотири матчі – це не випадково. Італійці не роблять трагедії з того, що Болонья зіграла нуль нуль із Шахтарем. Для них це позитивний результат. Одне із видань написало, що у нас є одне важливе очко в турнірній таблиці. Наступна зупинка для Болоньї – це Енфілд Роуд другого жовтня.
Ну, там, безперечно, буде точно складніше, ніж в матчі проти донецького «Шахтаря». Я не принижую е, клас українського клубу, але будьмо відверті. Імена говорять самі за себе, я маю на увазі е, гравців Ліверпуля. Окей, і, до речі, щодо цього циклону Борис, який підпсув враження від футболу, просто змочив, зросив газон. Нагадаю, що протягом доби практично не вщухала злива. Не лише на футбольному полі проблеми у Болоньї. Ти мені поза ефіром розповідав, що муніципали досі борються із наслідками негоди.
Так, для Болоньї це досить таки серйозна проблема, і вони досі не змогли усе владнати. Сьогодні діти не пішли в школу, та й якщо говорити про масштаби, то варто просто подивитися на передовиці місцевих газет. Вчора головна команда міста вперше за шістдесят років грала у Лізі чемпіонів, але великого місця, місця на шпальті ця подія не дістала. В основному там наслідки негоди, а от про матч Болоньї там маленькі банери десь збоку, десь трішки зверху. І про спорт на передовицях дуже мало, тому що головна тема – це те, що наробила погода в регіоні.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що е, писала на своїх шпальтах італійська преса про поєдинок Шахтаря та Болоньї, який завершився, ще раз нагадаю, з рахунком нуль нуль. Е, наступний суперник донецького клубу, нагадаю, інший італійський клуб е, Аталанта, е, чинний володар Ліги Європи, і поєдинок відбудеться другого жовтня.